Жіночі спідниці від німецького бренду Esmara лише 119 гривень за одиничку. В лоті буде представлено 20 штучок і ціна лоту 2390 гривень. Гляньте, які у нас прикольні вони йдуть, стильні, сучасні, сезонні. Це саме зараз на сезон. Ось так виглядають на модельці. По матеріалу, дивіться, 100% бавовна. Дуже класний матеріал. Показую в розгорнутому вигляді. Колір хакі. Трендовий зараз такий. Якісна фурнітура, блискавка. Далі показую колір беж. Еластичний такий йде у нас поясок. Тут можна і пояс також затягувати. Далі є кишеньки і ось такий розріз. Стильні, гарні, сучасні, стройнять суперово. Розмір від 34 до 44, подивіться. Ну, дуже, дуже класні вони. Прям, чесно кажучи, хочеться собі прям всі-всі-всі. Насправді, м'який матеріал гарно сідає по фігурі, тому беріть, вас їх розгребуть, повірте мені, лише 119 гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео.